Химерний привіт коханим жахолюбам. Цей прекрасний вечір вирішили присвятити знаному автору жахастиків Стівену Едвіну Кінгу. Але, звісно, оскільки ми тут у стінах підвального кінозалу, то мова піде саме про екранізації. Спеціально для цього випуску добірка із десяти найкращих фільмів за мотивами творів короля жаху. Вони всі варті уваги однаково, усі на першому місці, тому розташовані за датою виходу. Мене звуть Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Поїхали! Керрі. Життя Керрі Вайт – суцільні страждання. У школі її вважають гидким каченям та постійно глузують. А вдома чекає мати, релігійна фанатичка та пуританка. Якось у житті дівчини з'являється світла смуга. Її запрошує на випускний бал Томмі Росс. Мати погрожує небесними карами і закликає лишатися вдома, але Керрі все одно йде, оскільки, можливо, це її єдиний шанс стати нормальною. На балу усі приязно спілкуються і більше того, дівчинку навіть обирають королевою балу. Бідолашна Керрі не знає, що це лише початок жахливих подій. У фільмі знімалися Сісі Спейсек, Пайпер Лорі, Емі Ірвінг та Джон Траволта. Режисер Брайан Де Пальма, сценарист Лоуренс Коуен. Керрі є екранізацією одноіменного дебютного роману жахів Стівена Кінга, і це перша його екранізація взагалі. Джон Траволта, Ненсі Аллен та Пайпер Лорі були певні, що знімаються у чорній комедії, і їх герої радше смішні. Сісі Спейсек була прихильницею справжності, тому з могили висовується саме її рука, і вона навіть вимагала, щоб її облили справжньою свинячою кров'ю. Назва школи Бейтс Хай є відсилкою до героя роману «Психо» Нормана Бейтса. Ви могли, до речі, і фільм бачити. Кінцівки у фільмі та книзі дещо відрізняються і кажуть, що Стівену Кінгу кіношна сподобалася більше. У дві тисячі двадцять другому бібліотека Конгресу відібрала Керрі для збереження в Національному реєстрі фільмів С Ш А як культурно, історично чи соціально значущий. Рейтинги на ай ем ді бі сім і чотири, на Rotten Tomatoes дев'яносто три. І це чудова містична драма для тих, хто хоче згадати свій випускний. Варто зазначити, що це не єдина адаптація роману. У дев'яносто дев'ятому Керрі отримала сиквел із Емілі Бергл у головній ролі, практично не пов'язаний із першоджерелом. У дві тисячі другому вийшла телеекранізація Девіда Карсона, яка не дуже сподобалася публіці, а у дві тисячі тринадцятому ще одна кіноверсія, цього разу від Кімберлі Пірс із Хлоєю Морец та Джуліан Мур у головних ролях. Доля цього фільму була дещо краще. І виглядає він справді непогано.
Сяйво. Письменник Джек Торренс влаштовується наглядачем до готелю Оверлук на зимовий період. Він планує провести там наступні п'ять місяців із сім'єю, паралельно працюючи над романом. Проте книга пишеться поганенько, що дратує Джека. До того ж син починає бачити привидів, у готелі починаються метаморфози, і ситуація стає все гострішою та гострішою. Може таки варто було прислухатися до розповіді господаря про минулого наглядача? Режисер Стенлі Кубрик. Сценарій написано спільно з Дайан Джонсон. Головні ролі виконали Джек Ніколсон, Шеллі Дюваль та Денні Ллойд. Через наполегливість Стенлі Кубрика сцена витікання крові з ліфта зайняла близько року, тенісний м'яч, що котиться до іграшок Денні, зняли з п'ятдесятого дубля, а Венді збитою на сходах зі сто двадцять сьомого. Хоча деякі члени команди заявляють, що насправді дублів було не більше п'ятдесяти. На роль Джека розглядали Роберта Де Ніро, недостатньо псих, Робіна Вільямса, надто псих, а також Гаррісона Форда. Сценарій Стівена Кінга майже дослівно переказував роман і був більше жахастиком, а не психологічним трилером. Проте не сподобався режисеру, і він найняв Дайан Джонсон. На момент виходу стрічка отримала багато негативних рецензій, а наразі є культовим фільмом і неодноразово увійшла у різноманітні горор-топи. Рейтинг вісім і чотири на ай ем ді бі та вісімдесят три відсотки на томатах. І це прекрасний фільм про теплі сімейні відносини. До речі, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому випустили альтернативну екранізацію трисерійний телесеріал «Сяйво», який критики прийняли доволі тепло. У дві тисячі дев'ятнадцятому «Сяйво» отримало сиквел «Доктор Сон», теж за романом Стівена Кінга. У дві тисячі двадцять першому було анонсовано серіал «Оверлук» від каналу ейч бі о, але він наразі так і не вийшов. Мертва зона. Катання на американських гірках обертається для Джона Сміта несподіваним головним болем. Тому він відмовляється провести ніч зі своєю дівчиною, ще й на додачу втрапляє у Д Т П. Джон приходить до тями після п'ятирічної коми та розуміє, що через дотик може не тільки читати минуле людини, а й її майбутнє. Звичайно, це зацікавлює поліцію. Джон допомагає розкрити убивство та переїжджає до іншого міста. Проте від свого дару не сховатися. Акторський склад включає Крістофера Уокена, Брук Адамс та Герберта Лома. Режисер Девід Кроненберг, а сценарист Джефрі Боам. В одній із сцен герой Крістофера Уокена читає сонну лощину, і пізніше він знявся в адаптації Тіма Бертона. У ролі Джона Сміта могли бути Аль Пачіно, Річард Гір та Роберт Де Ніро. Стівен Кінг, до речі, пропонував Білла Мюррея.
Джекі Берроуз, яка зіграла мати головного героя, всього на чотири роки старша за нього. Альтанка, побудована спеціально для зйомок, викликала обурення влади Ніагари, проте після зйомок стала туристичним об'єктом і улюбленим місцем для весільних фото. А ще «Мертва зона» – це перший роман і перша екранізація Кінга, з якими ознайомився я особисто. Рейтинги сім і два на ай ем ді бі та вісімдесят дев'ять відсотків на томатах. І це битва екстрасенсів здорової людини. Між іншим, у дві тисячі другому на телеканалі ю ес ей Network виходив серіал «Мертва зона», теж заснований на романі Стівена Кінга, закритий на шостому сезоні. Крістіна! Кінець п'ятдесятих. На конвеєрі автозаводу «Плімут» партія седанів «Ф'юрі». З-поміж них вирізняється один. Мало того, що він криваво-червоний, так ще й до моменту виходу на ринок лишає за собою кілька жертв. двадцять років по тому закинута машина стоїть собі на задвірках старого будинку. Власник радо продає її хлопчику Арні та каже, що її звуть Крістіна. Новоспечений автовласник доводить машину до ладу, і разом із тим, як змінюється Крістіна, змінюється і сам Арні. Із ботана він стає мужнім та рішучим і навіть вирішує добитися уваги найгарнішої дівчини у школі. Крістіна неочікувано ревнує та вирішує прибрати конкурентку. Схоже, авто зовсім непросте і дуже небезпечне. Головні ролі виконали Кіт Гордон, Джон Стоквелл та Олександра Пол. Сценарист Білл Філіпс, а режисер Джон Карпентер. Частина сцен знімалися у тому ж районі Південної Пасадени, що й Геловін Карпентера. У сцені із бульдозером замість Олександри Пол знялася її сестра-близнючка Керолайн. Режисер дізнався про це уже після зйомки. У фільмі могли знятися Кевін Бейкон, Скотт Байо та Брук Шилдс. Також кастинг проходив Ніколас Кейдж. Спеціальне видання ді ві ді містить біля двадцяти видалених, розширених та альтернативних сцен. Крістіна має рейтинг шість і вісім на ай ем ді бі та шістдесят дев'ять відсотків на томатах. І це шикарний підлітковий фільм для автолюбителів. Цікаво, що кілька років тому студія Blumhouse оголосила про рімейк, але поки немає ні дати, ні акторів, ні постера. Мізері! Пол Шелдон – автор серії вікторіанських романів із головною героїнею на ймення Мізері. Якось по дорозі до Нью-Йорку його автомобіль потрапляє в аварію. Письменника знаходить медсестра Енні Вілкс, яка затягує пораненого до себе додому. Вона каже, що найбільша його прихильниця. Пол дозволяє рятівниці прочитати рукопис нового роману. Після прочитання Енні впадає у лють, бо наприкінці протагоністка гине. Тож змушує автора спалити написане та надрукувати новий, у якому Мізері не помирає. Письменник намагається утекти з ув'язнення, та виявляється, це не так просто.
Акторський склад включає Джеймса Кана, Кеті Бейтс та Річарда Фарнсфорда, сценарист Вільям Голдман, а режисер Роб Райнер. Роль Пола пропонували Джеку Ніколсону, Дастіну Гофману, Майклу Дугласу, Арнольду Шварценеггеру та Роберту Де Ніро. Проте усі відмовилися. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому Кеті Бейтс отримала Оскар як найкраща актриса і стала першою жінкою, що була нагороджена за роль у трилері чи жахастику. Стівен Кінг заявив, що «Мізері» є однією із десяти його улюблених екранізацій. Станом на сьогодні рейтинг сім і вісім на ай ем ді бі та дев'яносто один відсоток на томатах. І це достойний психологічний трилер про нестерпний тягар величезного таланту. Приквелом до «Мізері» можна вважати другий сезон серіалу «Касл Рок», в одній із сцен якого медсестра Енні Вілкс приходить на презентацію книги «Кохання Мізері» Пола Шелдона. Зелена миля. Пол Еджкомб працює у федеральній в'язниці «Холодна гора» у блоці Е, де утримують засуджених до страти на електричному стільці. Якось туди потрапляють Джон Кофрі, величезний афроамериканець, засуджений за зґвалтування та вбивство двох дівчаток, та Білл Вортон, заарештований за грабіж та вбивство трьох осіб. Новоприбулі безповоротно змінять життя не лише Пола, а й інших працівників в'язниці. Головні ролі виконали Том Генкс, Майкл Кларк Дункан та Девід Морс, сценарист та режисер Френк Дарабонт. У процесі зйомки було використано півтора десятка живих мишей, кожну з яких тренували виконувати трюки. Майклу Кларку Дункану довелося припинити тренування з важкої атлетики на період зйомки, аби бути більш схожим на людину з тридцятих років. У «Зеленій милі» могли знятися Дженніфер Лопес, Кевін Костнер, Джон Траволта, Річард Гір та Шакіл О'Ніл. А ще це перша екранізація Кінга, яка зібрала у прокаті в США більше ста мільйонів доларів. Рейтинг вісім і шість на ай ем ді бі та сімдесят дев'ять відсотків на томатах. І це неперевершена містична драма про те, що одним Шоушенк, а іншим зелена миля. Маленький відступ від теми, якщо похмурості оглянутих фільмів недостатньо, то потішу вас новиною про те, що вже готується до друку збірка темних оповідань «Тюрма безхатьки психушка». Список сформовано, обкладинку затверджено, передзамовлення розпочнеться ну зовсім скоро. Підписуйтеся на Фензін Підвал у соціальних мережах і ви не пропустите цей прекрасний момент. Що ж, продовжимо. Імла.
Девід з дружиною оглядає наслідки буревію та помічає густий білий туман, що спускається з гір. І виявляється, він не просто атмосферним явищем, а дечим набагато жахливішим та небезпечнішим, справжнім сховком для химерних потвор. Девід разом із іншими відвідувачами магазину спершу переховуються у приміщенні, а потім вирішують рушати на пошуки допомоги. І один тільки сценарист знає, що очікує на бідолашних жителів містечка. У фільмі знімалися Томас Джейн, Марсія Гей Гарден, Лорі Голден та Андре Бауер, сценарист та режисер Френк Дарабонт. Для кінотеатрів фільм вийшов кольоровий, а ді ві ді і Blu-ray містять також і чорно-білу версію. Це данина «Ночі живих мерців», якою надихався режисер. У продуктовому магазині уся книжкова полиця заповнена творами Стівена Кінга. Режисер Френк Дарабонт мріяв про екранізацію повісті ще з вісімдесятих і був дуже втішений, коли фільм сподобався автору. Особливо зважаючи на змінену кінцівку. Рейтинг сім і один на ай ем ді бі та сімдесят три відсотки на томатах. І це напружений жахастик про проблеми та незгоди, які робить у житті погода. Між іншим, у дві тисячі сімнадцятому на телеканалі Spike випустили містичний телесеріал «Імла», теж базований на повісті Стівена Кінга, закритий після першого сезону. Воно! У маленькому містечку Деррі кожні двадцять сім років неочікувано різко зростає кількість смертей. Так сталося і наприкінці вісімдесятих. Спершу зникає молодший брат Біла, потім один із хуліганів. Новостворений клуб невдах вирішує глибше дослідити історію свого міста та кинути виклик зловісному клоуну на ймення Пеннівайз. У головних ролях Джейден Ліберер, Джеремі Рей Тейлор, Софія Ліліс, Фінн Вулфгард, Джек Ділан Грейзер та Білл Скашгорд. Режисер Андрес Мускетті, над сценарієм працювали Чейз Палмер, Керрі Фукунага та Геррі Дауберман. Над режисурою хотіли працювати брати Даффери. Після відмови через недостатній досвід вони зняли серіал «Дивні дива», який є явною алюзією на воно. Надмірне слиновиділення Пеннівайза є наслідком протезів, які носив виконавець ролі Білл Скашгорд. Воно є найкасовішою екранізацією Стівена Кінга на сьогодні. І саме цей фільм відродив інтерес до майбутніх проєктів, заснованих на творах автора після ряду провальних стрічок. Попередньою екранізацією «Воно» був міні-серіал із Тімом Каррі у ролі Пеннівайза, який вийшов рівно за двадцять сім років до того у тисяча дев'ятсот дев'яностому, коли, до речі, народився Білл Скашгорд. І якщо просумувати усі цифри дати виходу нової стрічки у Штатах, а саме восьме вересня дві тисячі сімнадцятого, то теж вийде двадцять сім. Рейтинг становить сім і три на ай ем ді бі та вісімдесят п'ять відсотків на томатах. І це культовий фільм жахів про справжню дружбу та дорослішання.
Воно два. За двадцять сім років після подій першого фільму у містечку Деррі знову неспокійно. Клоуноподібний незнайомець вчиняє жорстоке убивство. Майкл Генглонд прибуває на місце злочину та розуміє, що воно повернулося. Клуб невдах знову збирається разом і приходить до висновку, що минулого разу Пеннівайза таки не вдалося здолати. Друзів чекають нові кошмари та підступи від старого знайомого. Усе, аби остання зустріч стала насправді незабутньою. У фільмі знімалися Джеймс Макевой, Джесіка Честейн, Джек Райан, Білл Гейдер, Джеймс Ренсон та Білл Скашгорд. Режисер Андрес Мускетті, сценарист Геррі Дауберман. Номерний знак в антикварному магазині і сума, яку хоче власник за мотоцикл, є відсилками до Крістіни Стівена Кінга. Він, до речі, того власника і грає. На роль Беверлі розглядалися Аманда Сейфред, Аквафіна, Карен Гіллан та Анна Кендрік. А на роль Біла – Кріс Пратт, Райан Рейнольдс, Зак Ефрон, Деніел Редкліф та Ештон Кутчер. У сцені в туалетній кабінці було використано понад чотири тисячі п'ятсот галонів штучної крові. Виконавців дитячих ролей довелося омолоджувати з допомогою комп'ютерної графіки. Другу частину публіка зустріла менш привітно, рейтинг шість і п'ять на ай ем ді бі та шістдесят два відсотки на томатах. Проте це чудовий жахастик зі справжнім реюніоном. Кладовище домашніх тварин. Лікар Луїс Крід переїжджає разом із родиною до заміського будиночка у Ладлоу. Він стає свідком справжньої похоронної процесії з дітей. Сусід пояснює, що поруч розташоване кладовище домашніх тварин, і начебто поховані там улюбленці можуть знову ожити. Лікар, звісно, вважає це вигадкою, але його думка змінюється, коли закопаний там кіт повертається уже наступного дня. Щоправда, з нюансами. І на пухнастому улюбленцю епопея повсталих не завершиться. Режисери Кевін Колш та Деніс Відмайер, сценаристи Мет Грінберг та Джеф Бюллер. Головні ролі виконали Джейсон Кларк, Емі Саймец, Джон Літгоу та Жете Лоренс. Роль Черча виконувала відразу п'ять котів. Їх привчали до гриму протягом двох місяців. Після зйомок усіх котів розібрала знімальна команда. У фільмі відсутнє конкретне посилання на плем'я Мікмак. У США стрічка вийшла у Великодній тиждень, що доволі символічно. Режисери початково мали три різні кінцівки, фінально відібрали при тестових показах. Рейтинг п'ять і сім на ай ем ді бі та п'ятдесят сім відсотків на томатах. І це гарна містична драма про I'll be back та інші секрети домашніх тварин. Попередня екранізація кладовища домашніх тварин побачила світ у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому з-під руки Мері Ламберт і навіть отримала сиквел у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому.
У дві тисячі двадцять третьому на Paramount Plus вийшов приквел до серії «Кладовище домашніх тварин. Криваві сліди» від Ліндсі Андерсон Бір. Може оглянути? Доктор Сон! Так, замикає наш список саме Доктор Сон, сиквел до Сяйва і теж за мотивами одноіменного роману Стівена Кінга. Минуло сорок років від подій в готелі Оверлук. Денні маргінал-алкоголік, проте сил повністю не втратив і де-не-де ними користується. Якось героя заносить до маленького містечка у Новій Англії. Там він кидає пити та влаштовується працювати у госпіс, а завдяки своїй здібності допомагати пацієнтам легко померти, отримує прізвисько Доктор Сон. Проте довго насолоджуватися спокоєм Денну не вдається. Саме йому доведеться рятувати іншу сяючу дівчинку Абру від групи енергетичних вампірів, і хто зна чим це обернеться. Автор сценарію та режисер Майкл Фленаган. У фільмі знімалися Еван Макгрегор, Ребекка Фергюсон та Кайлі Каран. Перший сценарій написав Аківа Голдсман невдовзі після виходу роману у дві тисячі тринадцятому, проте через відсутність бюджету на той час його так і не взяли. На роль Абри проходили кастинг понад вісімсот дівчаток по всій країні. Декорації готелю Оверлук ретельно відтворені згідно креслень Стенлі Кубрика. Для культової сцени з сокирою створили дев'ять дверей, але фактично використали тільки двоє. Режисеру довелося вмовляти Стівена Кінга, що Доктор Сон має бути продовженням саме Сяєва Кубрика, а не серіала, оскільки більшість публіки бачила і вподобала саме його. Загалом Доктор Сон має рейтинг сім і три на ай ем ді бі та сімдесят вісім відсотків на томатах, і це напружений містичний трилер про справжні темні секрети. Список вийшов хай і немаленький, проте це насправді лише аби п'ята частина від усіх екранізацій творів Стівена Кінга. Деякі режисери зняли лише по одному фільму, а деякі неодноразово бралися за цю непросту роботу. Хай там як, станом на сьогодні це добірка найкращих повнометражних екранізацій Стівена Кінга, кожну з яких Фензін Підвал рекомендує до перегляду. Випуск тим часом доходить до кінця. Підтримати проект матеріальним чином можна за допомогою донату на картку, закріплену в описі. Але крім цього, також закликаємо донатити на Збройні Сили України. Наприклад, зараз у спільноті Facebook триває збір на виготовлення зарядних станцій для сорок сьомої бригади. З вами був Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Вітання усім зі святами, химерної ночі і слава Україні!